Всім привіт! Сьогодні ми косимо колюшину. Така вона у нас вже виросла. У нас було відео, як ми тюкували тут колюшину разом з овесом. Ми коли сіємо заново траву там чи люцерну, то ми її на початку разом з овесом ще сіємо завжди. І це другий покос вже тут. Тут чисто колюшина. І взагалі ми купували люцерну. І ми сіли і думали, що це люцерна. Але як виявилося, те, що це, коли вона почала рости, то це виявляється колюшина. Ось так. Зараз косимо. Почали другий покос. Думали, те, що не буде другого покосу. Думали, колюшина та не виросте. А вона, ну, в смислі, так швидко не виросте. А вона все-таки виросла і ще й дуже швидко. У нас дощів дуже багато. Ми вже змолотилися. І відео, як ми молотили, є, навіть як ми забуксували були на полі із-за дощів. Можете перейти подивитися на канал. І, ну що ж, додивлюйтесь відео до кінця і всім приємного перегляду.
Так, тут ще трохи осталося. Добра коса, добре стелить. Будемо після цього сушити і буде тюковка знову. Підписуйтесь на канал, щоб її не пропустити. Приблизно це другий покос, і ми будемо косити. Це скошується тільки один город, тому що на другому ми сіяли траву, а із-за сильних дощів її змило. У нас не взійшла трава. Хоча наступні рази, коли ми приїжджали, були кропили на полі, яке біля цього городу, то ми побачили, що в деяких місцях є на городах цих двох є місця, в яких трава почала всходити, але це такі скупчення невеликі. І ми все одно не будемо косити її. У нас тюків достатньо, а колюшину ми скошуємо, бо вона вже вимахала. Час прийшов косити, вона велика. Тому це тільки буде один город. Ух ти. Ух ти. Нагорнуло, точніше, потягнула коса за собою <laughs> велику кількість колюшини скошеної. Були, все нагортали обратно.
Да, колюшина така якась густа, чи як це об'яснити. Знов кучка. О. Знов кучка. Треба все вирівняти. Ще дві кучки. Да. Ось ми і закінчили косити цей город. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео, як ми будемо це валкувати і тюкувати. Напишіть в коментарях, хто ще косить такими косарками сегментними. Бо в нас були під минулим відео написали те, що до Т-25 взагалі причіплена косарка коняча і коситься нею. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!